Друзі, вітаю вас! Ми продовжуємо послання. Я читаю сьогодні продовження історії. Це коли Ахав вже вмер, і Господь вирішував, якби суд робив над домом Ахава. І він поставив, пророк Єлісей поставив Іуя над Самарією, це столиця Ізраїля, Северного царства. І той став винищувати царський дом, дом Ахава. Вбиті сини були Ахава, от, головні, да, Іорам, Ахозія, і вже тепер він написав листа в Самарію до вихователів, до еліти царського дому. І він сказав, що вони повинні або воювати з ним, або принести голову. І останній раз ми дивилися, що він запросив, якщо ви зі мною, то це не може бути так, знаєте, <clears throat> якби, ну, ми з тобою і все. Це має наслідки, це треба робити щось, це треба займати якусь чітку позицію. Знаєте, я буду казати про біблійну історію, але зрозуміло, я хочу провести паралелі, бо зараз дуже багато людей, які якби намагаються бути вне політики. От якби навіть мої відомі друзі, вони зробили навіть таку програму «Вне політики», яка якби викриває, і оце словосполучення, воно якби викриває оце намагання, що <clears throat> якби я взагалі це значить, якби отак от, я і вашим, і нашим. Я не займаю ніяку сторону. Не займати ніяку сторону неможливо. Друзі, оце треба зрозуміти. Це вже буде неможливо. Ти не можеш казати, що ти над ситуацією, бо коли Бог винищує дом Ахава, і ти або вмреш разом з цим домом, або ти будеш винищувати цей дом. Тобі треба позиція. Неможливо бути поза позицією. І оце я взяв таке трохи з юморком, поза поліцією, політикою, поза політикою. Да? Вона якби звучить слово поза. От така, знаєте, особлива поза страуса. Голова в пісок, я нічого не знаю, це не наша війна, ми там славить Ісуса, ми переживати Бога, ми там по небесним всім ділам, а тут зі мною нас не хвилює. Це неможливо. Читаємо. І прийшов посланник і доніс йому, і сказав: принесли голову синів царських. Тобто, ще раз нагадую, Іуй написав еліті Самарії і сказав: ви определитесь, або воюйте за свого царя, або принесіть мені голову синів царів, щоб я зрозумів, де ви. Ви можете вибрати. <clears throat> І ось вони злякалися, вони зрозуміли, що Бог з Іуєм, що це робить Бог, і вони принесли голови синів царських. От приніс посланник, доніс йому і сказав: принесли голови синів царських. І сказав він: розкладіть їх на дві купи біля входу у ворота до ранку. Зранку він вийшов, встав і сказав усьому народу: ви невинні. Ось я повстав проти володаря мого і умертвив його, а їх усіх хто убив? Знаєте, це був <clears throat> таке, знаєте, як ну, ход такий, я не знаю, такий був маневр від Іуя. Знаєте, не просто їх замазати кров'ю, а він настояв на тому, що ви повинні чітко определитися. Оце сьогоднішнє, знаєте, не все так однозначно. Воно обов'язково, от я пророчо кажу, воно обов'язково приведе до того, що кожній людині треба буде стати перед вибором і сказати: оце біле, а оце чорне. Бог ось тут, а тут його нема. Бог за оце, але проти цього. Бо церква, друзі мої, це не таке щось віртуально, якби не определившееся. Навпаки, Біблія каже, що церква є стовп і утвердження істини. Відносно церкви, відносно погляду церкви, священників, від священників шукають відання, написано, да? Тобто знання, а що є біле, а що є чорне, а як це виглядає? Тобто від церкви залежить бути стовпом церкви, якби істини стовпом, да? Це відносно церкви ти бачиш те, що стоїть похило, набікрень би я так сказав. Да? Якщо церква не має цієї позиції, а хитається під вітром у цих змін, дом Ахава, вони під дом Ахава, і прийшов вони під дом Іуя, знаєте, якби хитається. Це така, знаєте, малодушна, двоєдушна позиція, вона приведе нас до проблем. Нам треба зайняти чітку позицію. І ось тут, що я одну думку завжди беру в посланні, да, це коротеньке послання. Дивіться, вони вимушені були перестати думати: я вне політики, я поза політикою. Ні.
З цієї пози треба було вставати. І от вони намагались відсидітися там в Самарії. Да? Далі заняття йшло, вже Бог винищив цих синів, а вони все уроки проводять. Оце я сьогодні вважаю, що те, що трапляється з Росією, це, знаєте, це от точно оця історія. Вони проводять конференції, вони розказують, що Бог з ними, що всі класно, але Іуй вже в дорозі. Читайте послання, ось я вам послання присилаю, определіться. І вже займіть чітку позицію. Якщо ви любите Путіна, любите кремльовську позицію, вважаєте, що треба винищувати Україну, бо саме цього хоче Путін. Якщо ви підтримуєте це, то посилайте людей сюди воювати, моліться публічно за це, проголошуйте, кажіть, ми проти. Прийміть цей відкритий бій, бо Бог захистить нас все одно. Все одно захистить, явиться слава Божа. Але ви повинні зайняти. Вже отак, знаєте, як сьогодні дуже багато людей намагаються, ми не все так однозначно, це ми якби над конфліктом, це не конфлікт, це суд Божий, який сьогодні, це війна Божа, яка сьогодні, знаєте, прийшла. І, ну, в цьому неможливо сьогодні бути нейтральним. Неможливо. Треба звернути увагу і зрозуміти. Якщо це ви підтримуєте, то публічно підтримуйте. Бо тоді буде зрозуміло, що Бог зробить з вами. Якщо цього не буде, то вам прийдеться, знаєте, оцей вибор принести голову Путіна і єже з ним. Вам скоро прийде, от я вам кажу, вам скоро прийде цей вибор. І вам буде страшно, і ви принесете цю голову. Бо я знаю, там всередині ви знаєте, що Бог судиться з Росією. Що оце, куди Росія зараз залазить, це та пастка, в яку вона сьогодні попала. І ви нічого не зробили, щоб було покаяння, щоб Росія схаменулась і зупинилася. Тому сьогодні ось таке, друзі мої, трапилось. Ще раз скажу, що поза політикою приведе до проблем. Розгибайтесь, вставайте, подивіться навколо, прийміть рішення і зробіть те, що Бог чекає від народу, який знає Бога, який називає речі своїми іменами, який має оце роздивитися і сказати, що є біле, а що є чорне. Бережи вас Господь. До побачення.